Друзі, я вас вітаю! Сьогодні хочу подивитися, чи відчепляться росіяни від нас колись. Жартую. Наступні п'ять років, давайте подивимося. Одразу карта упала. Я маю на увазі... Карта зірка, до речі. Я маю на увазі... Ем... Боже, ви знаєте, для мене ця Росія, вона як одне е, величезне, вонюче болото. От просто хочеться, щоб вони нас лишили в спокої і не чути взагалі про новини з Росії нічого. І не бачити їх, і просто, щоб вони зникли з нашого життя назавжди. Давайте наступні п'ять років, чи відчепиться від нас Росія, в принципі, не буде оцих от стратегій вести захоплення України і так далі. Не буде лізти, пролазити через кордони в Україну. Чи відчепляться від нас, українців, росіяни, наступні п'ять років? От знаєте, щоб їм було взагалі не до нас. От взагалі, щоб вони навіть були так зайняті своїми клопотами, щоб до нас навіть не лізли. Ну, ви знаєте, да. Ну тут прямо, ви бачите, дурень, обнулення повністю, ну тобто з нуля. Процес закінчується, тема закривається, все обнулюється. Клас, шестірка мечів, шістка мечів, це рух, розумієте, в інший бік. Це як коли міняється курс. Коли от у людей було, був один курс, і він змінився. Клас. І паж кубків. Тут такі хвилі, тут така вода зображена. Це щось нове у них буде. У них будуть якісь нові подорожі, пов'язані з водою. Слухайте, ну відчепляться. Давайте ще пару карт. Сім мечів, вісім мечів і, і маг. Друзі, сім мечів. Це коли за спиною у Росії вже якийсь, як заговор відбувається, коли щось уже планується з приводу Росії, інше, розумієте? І вісім мечів – це коли, ну ось тут гляньте, Альгіз, руна, ось, перевернута. Альгіз – це захист. Вона перевернута, це немає захисту. Тут вже буде зовсім на інше направлене їхній Ага. Їхня, їхній фокус буде направлений зовсім на інше. Стратегія змінюється, бачите? Ага, тут якщо шість кубків прочитати разом з магом, то тут у нас кардинально змінюється стратегія з приводу України. Да? Ми ж питали про Україну і Росію. Тобто і Росія починає знову розказувати оці байки про братні народи, і про те, що з Україною треба дружити і так далі. Тому що ворог змінюється. Ось у нас новий ворог. Новий ворог з'являється у Росії. А, ясно. І все, і захисту від цього ворогу немає. Ну, просто немає. Росія один на один з цим ворогом. І моментально міняється стратегія, міняється риторика щодо України. Україна знову стає любимим, любимою країною, прекрасним народом і так далі. І, ну, тобто міняють вони вже свою риторику на те, що з Україною типу треба дружити. Таке враження, що вони взагалі е, просто беруть, от у мене враження з розкладу, і свої війська направляють в інший бік. От настільки все різко і кардинально змінюється. І шість мечів – це такий перший дзвіночок, да, з чого все почнеться. Кардинальна зміна напрямку. Тобто в плані війни вони від нас відчепляться сто відсотків. А в плані того, що українці хороші, і треба з ними дружити, і треба налагоджувати стосунки так, як було колись, то да, знову береться оця стратегія за головну, і е, населенню будуть говорити ось це. Країна помилка. Так, бережіть себе, друзі. Нехай вас Бог береже завжди і всюди. Україна є, була і буде завжди. До нових зустрічей!